Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. Нарешті довгоочікуване відкриття. Я аж навіть трошки хвилююсь. Чому? А все тому, що я буду робити це перший раз. сорок два контейнера, розкішний сюрприз. В цьому відео ми відкриємо. Насправді це для цих контейнерів дуже велика кількість. Тому хочу подякувати всім, хто допомагав їх збирати, за подаруночки. Макс, Бондеріс, дякую вам. Перед тим, як стартунути їх відкривати, не забудьтесь, будь ласка, поставити вподобаєчку, написати коментар, як вам ці контейнери, відкриваєте ви їх чи ні, а можливо, які контейнери вам подобаються найбільше. Підписуйтесь, якщо ще досі цього не зробили. Нагадую, я стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, а також у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу, а зараз іще й відбувається в телеграм-каналі розіграш на три батлпаса березня. Тому всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а ми погнали відкривати, починати ці контейнери. сорок два штуки. Пух, капець. Мені трошки ніяково. Але давайте будемо це робити. Чому ми тут затримуємось? Не знаю. Погнали. Перший контейнер пішов, і що з нього нам випадає? ем шістдесят. ем шістдесят – це десятка. І це супер класно. До речі, якщо хтось не в курсі, що це такі за контейнери, це контейнери, з яких випадає контейнер. На танки там з десятого по, здається, щось шостий рівень чи щось типу такого. От, наприклад, нам випав перший ем шістдесят. І з цього контейнера нам може випасти або танк, це двадцять відсотків шанс випадіння, або золото, це вісімдесят відсотків шанс випадіння. Якщо вам випадає танк, який у вас є, компенсація в нього в золоті, в даному випадку ем шістдесят п'ять тисяч золота. А якщо золото випадає, то це та кількість золота, яка йде як компенсація. Ну, далі ми з вами будемо дивитись, і ви зрозумієте, яка, за який рівень там компенсація, чи, ну, скільки золота там випадає. Тому давайте спочатку ми будемо відкривати розкішні сюрпризи, а вже потім те, що, ну, те, що випало з них. Тому ем шістдесят це класно, круто, дякую. Погнали далі. Альпротто ем ікс тридцять це вісімка. Не дуже прикольно те, що нам вона випадає, тому що особисто мені потрібно... У, Бадгер! Бадгер! А у Бадгера, до речі, є фішка, є прикол.
За нього компенсація шість тисяч п'ятсот. І це, якщо я не помиляюсь, найбільша компенсація з цього, з цих контейнерів розкішний сюрприз. Тобто вам може випасти або шість тисяч п'ятсот золота як просто шанс випадіння, або якщо випадає танк і він у вас є, то теж шість тисяч п'ятсот золота компенсація. За інші десятки, здається, п'ять тисяч золота. Тому це нереально круто та прикольно. Нам випадає Бадгер. Супер. Погнали далі. Як я вже нап-, як я вже починав казати, мені Хавк тридцять випадає. Бажано, щоб випадали контейнери якомога вищого рівня, тому що за них компенсація, відповідно, вища і більша. Тим часом нам випадає Шкода Т п'ятдесят шість, ну таке собі. Шкода Т двадцять сім. Почалася у нас тут відкруточка. Type шістдесят чотири це взагалі капець. Ми вже з вами відкрили скільки, сім штук, це вже восьмий. Титан, це, здається, сімка також. Все, почало відкручувати і, на жаль, о, це взагалі капець. Просто капець. Е, П З чотири С. ей ем ікс Альпрото ще раз. Оу, об'єкт двісті шістдесят. Це круто, це класно, це десятка. Коротше кажучи, мені особисто повинно, вірніше не повинно, а потрібно, щоб випадали якомога вищі рівні. Найкраще це десятки, а ще найкраще це бадгер. Тому що, ну, всі танки у мене є, і мені потрібно з цих контейнерів якомога, скажімо так, більше залутати золота. До речі, ми з вами подивимося, скільки в мене є і скільки ж ми зможемо, е, за це все діло отримати. Тому погнали далі. Що нам тут випадає? Ті ел сім сто двадцять це дев'ятка. Прикольно, але не настільки, наскільки хотілося. Е, Шерман Лози. Дуже дякую, дуже круто. Об'єкт дев'ятсот сім. Нарешті десяточка. Це добре. Це добре. Але нам потрібно їх побільше. М шістдесят ще раз. Дякую. М-м- Павлік танк. Павлік нам випадає. Астрон Рекс. Це вісімка. Павлік то була шістка. Брита Пантера.
Титан знову ейч ен ді. Концепт один Б. Ну, дивіться, час від часу випадають десятки, це прикольно. Це цікаво. Так, пуділь. Ну, пуділь. Бураск. Так, тим часом у нас залишається двадцять. Знову Павлік випадає. Ну, я розумію, що не можуть падати онлі десятки, але хочеться, щоб їх випало якомога більше. Об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири. Непогано. Тому, коли випадає не десятка, я можу реагувати так не дуже, особливо, коли оце випадає Брита Пантера, тому що, якщо не помиляюсь, там буде сімсот п'ятдесят золота всього. Ну і таке собі. Так, контейнер на Бураска ще раз випадає. Астрон Рекс ще раз. Шкода Т двадцять сім. Да. Ес Те Ер Ве сімдесят чотири А два. Окей. Анігілятор. Давай десяточку знову. А ем ікс тринадцять п'ятдесят, е, якийсь там, коротше, ем ікс тринадцять, п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь. Знову Павлік падає. Щось сьогодні на Павліка нам щастить. Анігілятор знову. Альпрото знову. Альпрото вже третій раз випадає, якщо не помиляюсь. Type шістдесят чотири вже був, але випадає ще раз. Ге, Свір. Ну, почалися лоу-левели. Титан, здається, знову ж таки три рази випадає. Анігілятор третій раз іще раз. Дуже дякую. Т п'ятдесят чотири Е два, акула, це восьмий рівень. Хавк тридцятий. Ну і дай десяточку, Бадгіра, будь ласка. Астрон Рекс іще раз. Окей, ми з вами відкрили всі контейнери «Розкішний сюрприз». Давайте ж будемо дивитися, що нам тут понавипадало. Дуже багато контейнерів. І, значить, давайте рахувати. Десятих рівнів мені випало так, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, сім випало десяток. Зараз я це все діло хочу записати, щоб не забутись. Давайте рухаємось далі. Дев'ятка нам, здається, випала одна. Це у нас був Ті Ель. Значить, один. Правильно ж? Так, є таке. Так, давайте тепер рухатись по восьмим рівням. Значить, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять нам випало восьмих рівнів. Я думаю, що для декого це буде цікаво, тому що, ну, щоб ви розуміли, там, в якому співвідношенні воно плюс-мінус випадає. Так, тепер сьомий рівень. Так, сьомий рівень у нас один, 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 чотири, чотири, сім, вісім, вісім сьомих рівнів. І тепер давайте шості і почнемо відкривати. Так, шості два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одинадцять. одинадцять. Тобто, давайте зафіксуємо. Нам випало з сорока двох розкішних сюрпризів. сім десяток, одна дев'ятка, п'ятнадцять вісімок, вісім сімок і одинадцять шісток. Ну, багато це чи мало, гарно це чи погано. Ну, не знаю. Хотілося б все ж таки побільше десяток, щоб випало, але як є. Добре, давайте рухатись, відкриваємо тепер ці контейнери, і що ж нам звідти буде випадати? Золото чи гроші? Е, вірніше, золото чи танк? Нагадую, золото вісімдесят відсотків, танк двадцять відсотків. Тому погнали одразу Павлік танк. Бам! Що ж з нього нам випадає?
Випадає нам танк. двадцять відсотків шанс випадіння. Він у мене є, там компенсація, як ви бачили, сімсот п'ятдесят золота. В цілому мені не важливо, випадає танк чи золото, все одно я отримую компенсацію одну й ту саму. Тому три рази ми з вами отримали по сімсот п'ятдесят золота. До речі, я хочу, знаєте, що зробити? У нас з вами було триста сімдесят, я так розумію, п'ять, так? Зараз. Ну, да, коротше, давайте хай буде триста сімдесят п'ять, ну, плюс-мінус. Плюс-мінус триста сімдесят п'ять золота, щоб ми могли е, порахувати, що ми з вами отримали по золоту за дане відкриття. Далі, пе зет чотири ес, шостий рівень, відкриваємо. І випадає танк. І випадає нам танк. Ну, цікаво, до речі. Шанс доволі низький, але все ж таки воно випадає. Так, шукаємо наступний шостий рівень. Шерман Лоза. І тут нам випадає золото. Випадає золото. Так, зараз, секундочку. Так. Все, у нас закінчилося чи що? Та не може ж бути, у нас же ж їх одинадцять. ес те ер ве сім чотири а два. Що тут випадає? Танк чи золото? Золото все ж таки випадає. Брита Пантера, три, два контейнера. Погнали. Танк чи золото? Золото в першому контейнері, а в другому що в нас буде? Теж золото. Зрозумів вас. Так, давайте Type шістдесят чотири. сімсот п'ятдесят золота чи танк? сімсот п'ятдесят золота. І ще один контейнер. Два рази все ж таки випадає нам тут золото. Пуділь. Один контейнер, танк чи золото? Випадає танк. Випадає танк. Ну, в моєму випадку це все одно сімсот п'ятдесят золота. Так, що у нас тут далі?
Шості рівні ще залишились. Так, шостий рів-, шості рівні ми вже з вами всі відкрили. Давайте тепер переходити до сьомого рівня. В сьомому рівні компенсація тисяча золота, ну або танк. Погнали відкривати. Так, перший контейнер тисяча золота. Це у нас Титан ейч ен ді, здається, він так називається. І з усіх цих контейнерів, що в нас були, випадає е, золото. Так, давайте сьомий рівень, ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. І в нього у нас випадає теж тисяча золота. Так. Мені не подобається те, що контейнери якось перебігають туди-сюди. Анігілятор. Три контейнери. До речі, цікаво, чи випаде анігілятор. Бажана машинка для багатьох. Мені випало три контейнера на це. Так, з першого нам випадає тисяча золота, а з іншого контейнера нам випадає сам анігілятор. Ну, цікаво. Все ж таки може випадати тут танк. І знову тисяча золота. Окей. Так, шукаємо знову сьомий рівень контейнер. Чи ми вже їх усі відкрили? Ні, не відкрили усі. Свір. Останній контейнер сьомого рівня. І будемо рухатися з вами до наступного. Так, тут у нас не випадає танк, випадає тисяча золота. І ми переходимо до восьмого рівня. Давайте, от Шкода Т п'ятдесят шість. Тут уже компенсація півтори тисячі золота за восьмий рівень. Тому погнали. Півтори тисячі золота з першого контейнера. І півтори тисячі з другого контейнера. Окей. Так, наступний. Що ми тут бачимо? Давайте ось Т п'ятдесят чотири Е два. Випадає танк чи золото. Півтори тисячі золота випадає. Так. Бурасик. Два контейнера. Теж класний, цікавий танчик. І цікаво, чи він зможе мені випасти з цих двох контейнерів. Ні, на жаль, не випадає. Два рази і по півтори тисячі золота ми маємо. ха ве ка тринадцять. ха ве ка тринадцять, ха ве ка тридцять. Ну, цей точно випаде. Я, я вам, я вам, я вам кажу точно, цей випаде. Цей випадає скрізь і завжди. Ні, на жаль, чи на щастя, не знаю. На щастя, тому що Не хотілося б мені його бачити, але, на жаль, тому що просто я не вгадав. Два рази нам там випадає золото. Так, це у нас що за контейнери? Шкода Т двадцять сім. СТшка. Перший раз випадає нам золото, другий раз теж випадає золото. Цікаво. Добре. Альпрота ем ікс тридцять, три контейнера, восьмий рівень. Погнали дивитися, що з них випадає. Півтори тисячі золота перший, півтори тисячі золота другий і півтори тисячі золота третій. Тобто три рази нам випадає не танк, а золото. Наступний контейнер, теж восьмий рівень. Це у нас Astron Rex. З першого нам випало золото, з другого золото і з третього теж золото. Півтори тисячі золота. Окей. Так, а в нас все менше і менше стає контейнерів. Залишаються, залишаються десятки і одна дев'яточка. За неї вже компенсація тисяча сімсот п'ятдесят, тому погнали дивитись. Випаде Ті ел сім сто двадцять чи, чи золото. Випадає золото. тисяча сімсот п'ятдесят ми отримаємо його. Так, ну що, давайте йти отак. Концепт один Б. Компенсація п'ять тисяч золота випадає з цього контейнера. І випадає золото, а не танк. Окей. Об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири. Така сама історія. п'ять тисяч золота чи танк. п'ять тисяч золота випадає все ж таки нам. Об'єкт дев'ятсот сім. Ну, випаде хоча б одна десятка з контейнера. Чи буде випадати тільки золото? Так, об'єкт двісті шістдесят. І п'ять тисяч золота нам випадає. Так, у нас залишається Бадгер, шість тисяч п'ятсот золота за нього компенсація, і ем шістдесят, два контейнери. Давайте спочатку ем шістдесят відкриємо, подивимось, що ж тут нам випаде, пощастить на танк, чи все ж таки тут буде теж золото. Ні. Два рази і два рази випадає золото. Ну, дивіться, що хочу сказати. Лоу-левели там нам якісь випадали.
Ну, самі танки маються на увазі. Але якщо брати глобально, то майже завжди випадало нам золото. Ну, в цілому це логічно, тому що шанс випадіння танка двадцять відсотків, золота вісімдесят відсотків. Дуже велика різниця, але танки час від часу випадають. Тому, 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 якось так. Давайте останній контейнер, Ф В двісті сімнадцять Бадгер, і підводимо, напевно, підсумки. А можливо і ні. Зараз подивимось. Бам! Останній контейнер Бадгер. І ні. На жаль, танк нам теж не випадає. шість тисяч п'ятсот золота ми з цього контейнера отримуємо. І бачимо, що я вже відкрив всі контейнери, які у нас були прив'язані до розкішного сюрприза. Давайте тепер дивитися, скільки ж я зміг нафармити золота. Скільки в мене було? триста сімдесят п'ять, я казав, так? І у нас стало чотириста п'ятдесят один. Дивіться, на сорок два контейнера розкішний сюрприз у мене десь вийшло сімдесят шість тисяч золота. Ну там, кому цікаво, більш детальніше порахувати. Коротше, десь сімдесят п'ять сімдесят шість плюс-мінус а, таку кількість золота я зміг отримати, а, відкривши ці сорок два контейнера. А, ну, дивіться, багато це чи мало, мені складно сказати, тому що, повторюсь, я ці контейнери збирав різними методами, особливо це з розіграшів, також були деякі подаруночки. Якщо, мені здається, це була б суто покупка даних контейнерів, то це було б неокупно і, мені здається, це, ну, нереально дорого. Ем, теж не можу порахувати, скільки я витрачав золото на ту чи іншу рулетку, як рахувати по те, ну, те, скільки а, там я тоді був потратив саме на розкішні сюрпризи. Коротше кажучи, висновок ми з, ми з вами маємо. Все ж таки, в основному випадає тут а, золото. Із сорока двох контейнерів нам випав один раз танк, два рази танк, три, чотири. Чотири рази тільки випав танк. Ви розумієте, так? Тобто було сорок два, і сорок два це у нас виходить тридцять вісім а, випало золото, і тільки чотири випав танк.
Тому висновки, напевно, робіть самі. Що це за контейнери, варто їх відкривати чи не варто. Мені здається, купувати їх спеціально не потрібно. Якщо випадають з якогось розіграша, то цілком непоганий варіант. Якщо пощастить, вибити з цього розкішного сюрприза десятку, а з нього отримати або танк, або точно п'ять тисяч золота, мені здається, доволі цікавий варіант. Не забувайте поставити вподобайки, написати коментар, підписатись, приходити на стрімчики, телеграм-канал, діскорд-сервер, а також, якщо шукаєте клан, у нас їх чотири. Дивіться минулі відео, там їх багато. В описі можете знайти всю необхідну цікаву інформацію. Я вам дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.